Безпека дорожнього руху – це життя. Генеральною асамблеєю ООН 2021-2030 роки проголошені другим десятиліттям із забезпечення безпеки дорожнього руху, глобальною метою якого є скорочення кількості смертей та травм у результаті дорожньо-транспортних пригод. В межах реалізації глобальної мети десятиліття в Україні з 13 по 19 травня 2024 року буде проведено восьмий глобальний тиждень безпеки дорожнього руху ООН. По всій Україні відбудеться низка заходів з безпеки дорожнього руху. З метою пропаганди безпеки дорожнього руху, профілактики дорожньо-транспортного травматизму та необхідності вироблення навичок дотримання правил поведінки на дорозі, до заходів долучаються і територіальні сервісні центри. Відповідно до Закону України про дорожній рух, правила дорожнього руху установлюють єдиний порядок дорожнього руху на всій території України. До учасників дорожнього руху належать водії та пасажири транспортних засобів, пішоходи, особи, які рухаються в кріслах колісних, велосипедисти, погоничі тварин. Пішоходи повинні рухатися по тротуарах і пішохідних доріжках, тримаючись правого боку. Якщо немає тротуарів, пішохідних доріжок або пересуватися по них неможливо, пішоходи можуть рухатися велосипедними доріжками, тримаючись правого боку і не утруднюючи рух на велосипедах, або в один ряд узбіччям, тримаючись якомога правіше або до краю проїжджої частини назустріч руху транспортним засобам. При цьому треба бути обережним і не заважати іншим учасникам дорожнього руху. За межами населених пунктів пішоходи, які рухаються узбіччям чи краєм проїзної частини, повинні йти назустріч руху транспортних засобів. Пішоходам забороняється виходити на проїзну частину, не впевнившись у відсутності небезпеки для себе та інших учасників руху. Раптово виходити, вибігати на проїзну частину, в тому числі на пішохідний перехід. Допускати самостійний, без нагляду дорослих вихід дітей дошкільного віку на проїзну частину. Переходити проїзну частину поза пішохідним переходом, якщо є розділювальна смуга або дорога має 4 і більше смуг для руху в обох напрямках, а також у місцях, де встановлено огородження.
Затримуватися і зупинятися на проїзній частині, якщо це не пов'язано з забезпеченням безпеки дорожнього руху. Рухатися по автомагістралі чи дорозі для автомобілів за винятком пішохідних доріжок, місць стоянки і відпочинку. У темну пору доби та в умовах недостатньої видимості пішоходи, які рухаються проїзною частиною чи узбіччям, повинні використовувати світлоповертальні елементи – стрічку, наклейку, жилет тощо, або бути в одязі, який має світлоповертальні елементи, для своєчасного їх виявлення іншими учасниками дорожнього руху. У разі причетності пішохода до дорожньо-транспортної пригоди він повинен надати можливу допомогу потерпілим, записати прізвище та адреси очевидців, повідомити орган чи уповноважений підрозділ Національної поліції про пригоду, необхідні дані про себе і перебувати на місці до прибуття поліцейських. Пішохід зобов'язаний пам'ятати, що порушення ним правил дорожнього руху є адміністративним правопорушенням та тягне за собою передбачену законом відповідальність. Дякую за увагу!